Вітаю всіх! Покажу вам ще одну подвійну посадочку двох орхідейок. Зараз у них коренева, звісно, зупинилася в рості, ну, спека в нас, але листочки у них ростуть. Посадила я їх разом через те, що в них однакова листова розетка була. Є тут і поганенькі корінчики, але є і гарні. Від шийки були, почали рости. Але через те, що вони зацвіли, вони зупинили ріст корінчиків, звісно. Ну, нічого. Зацвіли, звісно, вони не дуже пишно. А на бокових гілочках відгалуження дали. Отака орхідейка, це Пурпур Рейн. Пурпурний дощ їх називають якось іще. Ну, вона довго квітуча, в неї плотна квітка, пелюсточки. І рядом з нею Моушен. Звісно, вона не дала таку крупну квітку, як повинна була бути. Тут два тільки дві квіточки. Але мені захотілося поєднати їх в таку посадочку. Сподіваюсь, колись вони заквітнуть обидві вже своїми цвітоносиками новими, а не відгалуження. І, думаю, буде чудовий гарний букет. Пишіть коментарі, як ви вважаєте, нормальне, добре поєднання, вдале чи невдале поєднання. Дякую за увагу. На все добре.